Мати-героїня – жінка, яка народила та виховала п'ятьох і більше дітей, у тому числі дітей, усиновлених у встановленому законодавством порядку, враховуючи особистий внесок у виховання дітей в сім'ї, створення сприятливих умов для здобуття дітьми освіти, розвитку їх творчих здібностей, формування високих духовних і моральних якостей. З вдячністю і шаною посвідчення мати-героїня, голова районної ради Віктор Малаш, перший заступник голови райдержадміністрації Людмила Данилішина, сільські голови Ігор Василенко та Микола Плахотнюк вручали ще двом представницям багатодітного материнства. Завітали до Лідії Георгіївни Будак з Кривця та Надії Кузьмівни Добруцької з Полковничого.
Дозвольте мені від депутатів районної ради сьомого скликання особисто привітати вас з почесним званням мати-героїня. Адже мати – це саме почесне звання, саме горде. І ви сьогодні виховали дійсно дітей, внуків, правнуків. Тож, щоб ви ще довго-довго їх радували.
Із села, людей всі Кривця поздоровити вас з цим почесним званням. І ще здоров'я вам, здоров'я, здоров'я.
Спасибо, спасибо, велике спасибо.
Указом президента від 3 грудня 2015 року за номером 676 вам присвоєно почесне звання «Мати-героїня». Вітаємо вас з цим.
Спасибо.
Бажаємо вам ще довго приносити задоволення вашим дітям, бути з ними, з внуками, з правнуками. Ви виконали саму почесну місію, що яка в Україні є. Виростили дітей.
До побажань. Щастя і здоров'я вам ще, і ще не один рік життя.
Семеро дітей зростила Лідія Георгіївна. Встигала все – і на фермі працювати, і за дітьми клопотати. П'ятеро діточок у Надії Кузьмівни, родом з Полковничого. Тут і дітей зростила, і напрацювалася в колгоспі. А у 84 роки дочекалася звання мати-героїня. За що дякувала бабуся, що пам'ятають, не забули.
Хай вам Бог дає всім здоров'я.